Якщо вже дійшли пішки до Києва із Врадіївки, то швидко йти з Майдану не варто, вирішили учасники ходи. Два намети, в яких у дні маршу ночували, поставили ще засвітла на головній столичній площі. Мета такого таборування – дочекатися виконання усіх вимог учасників ходи проти міліцейського свавілля.
Відставка міністра внутрішніх справ Захарченка – це звільнення всіх політв'язнів і несправедливо засуджених, це повна переатестація всіх міліціянтів за участю громадськості.
Міністр ще раніше заявив, що у відставку не планує йти, натомість прислав співробітників своєї канцелярії. За кілька десятків метрів від встановлених наметів ті почали приймати скарги на міліцію.
Всіх бажаючих міністр внутрішніх справ не зміг прийняти особисто. Він дав доручення нам організувати виїзну приймальню.
Принаймні одну річ у поведінці української міліції учасникам врадіївських ходів змінити вдалося. Раніше ці намети не мали жодного шансу простояти на головній площі країни хоча б хвилину. Зараз вже пройшло кілька годин, а Беркуту навіть поруч не видно. Та виявилося, що акцію проти міліцейського свавілля МВС вирішило все ж таки розігнати. Беркут прийшов близько півночі, коли закінчився час проведення заходу, вказаний у заявці. Жорстко і незважаючи ані на жінок, ані старих, знесли наметове містечко. Самі намети порвали на ганчір'я. Не добираючи манер та слів, тих, хто ще кілька годин тому письмово скаржився на їхніх колег-міліціонерів, беркутівці виштовхали через Хрещатик на інший бік Майдану. Декого затримали і повантажили в автозаки. Як пояснили у прес-службі, це допомога міліції в прибиранні київських вулиць.
Співробітники міліції забезпечили охорону громадського порядку під час роботи благоустрою, представників благоустрою.
Під час охорони правопорядку перепало і журналістам. Після таких робіт з благоустрою лікарі діагностували у кореспондента п'ятого Андрія Ковальова забій голови та хребта.
Я не можу ногу витягти!
І ніхто не б'є журналістів.
Щойно ваші підлеглі били журналістів.
Ніхто не бив, ніхто.
Щойно ваші підлеглі мене побили.
Не бив.
Олександр Аргат, Андрій Ковальов, Дмитро Демішев, П'ятий канал.